Добрий ранок, якщо він добрий. Ситуація наступна. Це коли відправив батьків під Київ на відпочинок, а сам визвався приїхати в село із Києва, подоглядати за хазяйством. Грьобана 7 ранку. Ти оце встаєш, вдягаєш отакі от галоші, тому що по-іншому ніяк. І йдеш зараз кормити всяку там всячину. Ой. Півні вже кричать, собаки гавкають. Лягаєш пізно, тому що треба доглядати тут все, а встаєш рано, тому що треба вже йти кормити, бо вже все кричить. Привіт, пес. Такий пес. Ти чого не давав спати, а? Чого не давав спати, гавкав вночі? А, зараз будемо оце все кормити. Називається «Добрий ранок». Заходимо в такий от сарай. Будемо починати з курей. Якісь у нас тут є такі всякі примісі. Це, я так розумію, якась перетерта кукуруза, ще щось там. Це щось перетерте. Коротше, щось сказали ось цього всього по дві кружки змішати і дати курам. А тут ще якісь дві бочки. Типу, теж змішати і дати курам. Капець. Зараз будемо пробувати. Так, такий ось у нас виходить гоголь-моголь. Це його треба типу перемішати зараз. Ой, капець. Це ж так, раз показали і поїхали. А ти тут розбирайся. Ну що, саме цікаве, це тепер зайти до курей. Ось вони щось оруть вже. Так, ви мене не клюнете, ні? Так, а ну киш. Я вас боюся. Так, сваліть. Кш. Так, давайте до стінки. Киш, куди біжиш? Киш туди, щоб я вас всіх бачив.
Та йди свали. Та ну що ж ви такі, ну? Ой, капець, в мене це удалося. Щось я, коротше, їм намішав, а вони їдять. Ще й до цього всього. Так, заглядаємо, чи є яйця. Ні, яєць нема. Місія 1 виконана. А, ці, мабуть, і не несуться, я не знаю. Несуться ці кури, не несуться. Ну що, погнали далі. Так, йдемо тепер до главних курей. Пес. Пес, скоро тебе буду кормити. Таке ось тут хазяйство. Ай. Гарненько, все зелено. О. Тут у нас ягодки якісь, голубіка росте, ожина, малина. Такий у нас здоровий город тут. А це наше наступне тут хазяйство. Так, ребята, а ну сваліть. Я не до вас. А, це ще якісь кури. Боже, а цим що? Я вже забув, що цим давати. Що вам давати? Я взагалі не знаю. Алло. Бачу трава, наверно, траву зараз вам насиплю. Так, почекайте, да. Тепер з вами. Так, кш. Так, а ну свалили. Давай, давай, давай туди. Та йдіть десь туди, чого ви тут до мене прицепились, ну. Боже, які ви наглі, ну. Їдять.
Ой, тепер йду тих кота кормити. Орёт уже вон бігає. Що таке? Чого ти тут тресся? Откриваю, откриваю. Так, щось тут в неї насипано. Напевно, це. Блін, я дуже сильно надію, що це корм. Я їй вчора насипав, правда, щось вона його не хоче їсти. Може, це й не корм для котів. А ні, оскільки я більш нічого не знайшов, ніякий корм, то напевно це все-таки був корм для котів. Принаймні вона щось їсть, і це нас радує. Сирника. Гарні сирники пожарили вчора вечором, і щось він не хоче його їсти, цей кіт. Чи кішка. А тепер собаці сказали намішати якийсь, взяв якийсь суп, якийсь всякий хліб, сухарі, якісь, все, що було, і кинув той сирник, який не їсть кішка, і йду кормити собаку. Так, пес. Ану назад сидіть. Назад. Пес. Відійди. Відійди, сказав, назад. Все. Собака з'їла сирник аж бігом. Так, ну що, ніби покормив всіх. Тепер іду, напевно, сам буду якусь треба гімнастику зробити. Таке подвір'я. Головне, щоб побільше було квітів. Зробив розетку вон. Машинка заряджається. Цивілізація, бля. Все, ніби як все перестало кричати, гавкати, все чавкає. Півні не кричать, кури теж. Значить, справився. Це був мій перший ранок. Зараз якась гімнастичка, чайок і на свою роботу. <laughs> Своєю роботою, потім знов там щось треба буде, по-моєму, по городу поробити. Ну, коротше, сільське життя воно таке.